Без символіки та провокацій так вшанували пам'ять жертв Другої світової війни у Івано-Франківську. З самого ранку ветерани, місцева влада та громадськість прийшли до меморіалу вічного вогню. Там поклали квіти та вінки до могил солдатів. Також провели панахиду за загиблими. Для ветерана Івана Жукова дев'яте травня – особливий день. З року в рік до меморіалу його приводять рідні, аби покласти квіти до могил загиблих побратимів. Забути страшні події ветеран не може. Особливо зараз переконаний, у неспокійний для України час варто пам'ятати про тисячні жертви війни.
Цей день повинні від, відзначають все мирове людство, всі люди світу. Тому ми не повинні, а тим більше ми не повинні забувати цього дня. Я думаю, все буде нормально у нас. Україна була, є і буде великою державою. І ніколи наш народ не віддасть свою Україну.
Івано-франківців до меморіалу прийшло небагато. Ті, хто прийшов вшанувати пам'ять загиблих солдатів, кажуть, пам'ятати їх героїзм необхідно.
У нас батьки ветерани. У мене батько ветеран, от у чоловіка теж батьки, батьки ветерани, так що мама ще моя жива, але вже не може підійти сюди, вже старенька дуже. Так що для нас це, як можна сказати, не дуже свято, звісно, але ми кожен рік приходимо вшанувати пам'ять наших героїв.
В очікуванні провокацій за правопорядком слідкували близько сотні працівників міліції та десяток бійців УБОЗу, які оточили меморіальний комплекс.
Ми очікували можливість певних провокацій. Ми, ми були проінформовані про високу вірогідність, ймовірність цих провокацій. Так? Сьогодні були вжиті безпрецедентні заходи безпеки і з боку органів У М В С, Служби безпеки, військових. Наше завдання було не допустити тих провокаторів, тих, ті диверсійні групи, які хотіли, напевно, показати, як ворожа Західна Україна і Івано-Франківська область ставиться до ветеранів, що, в принципі, не відповідає своїй суті.
Церемонія вшанування пам'яті пройшла за скороченим сценарієм і тривала не більш як двадцять хвилин. Після чого ветеранів посадили на автобуси і відвезли до обласної філармонії на святковий концерт.